Вітаю, друзі! Тема у нас сьогодні особистісний ріст і розвиток. З чого починається? Як розвивати в собі позитивні риси характеру, як справлятись, працювати з негативними рисами, моментами. Я думаю, тема для нас зараз багатьох актуальна, тому що на кожному повороті, знаєте, на кожній сторінці ми чуємо, бачимо згадки про ось цей самий такий особистісний ріст і розвиток, що означає розвиток своєї особистості, покращення себе як особистості, от, рух вперед і вгору, прагнення кращого, щасливого, гармонійнішого, успішнішого життя. Це правда дуже важливо, тому що ну, інакше нічого не має сенсу. Я думаю, ніхто з нас не хоче жити як-небудь, всі хочемо жити красиво. От, і це таке, знаєте, і благородне, і логічне прагнення, ось, але щоб це прагнення втілити, є сенс задуматись, як все ж таки до цього йти, бо прагнути недостатньо, ще треба знати, яким шляхом йти. Я думаю, хто стикається, ось, хто особливо там в терапії, в розвитку професійно, ось, ви знаєте, що є і психологи, і психотерапевти, які рекомендують, які терапевтують, є коучі, які мотивують. Зараз, до речі, є коучі, які не стільки мотивують, ось, і там рекомендують зібратись в капельку і щось там робити, скільки дуже уважні до вас прислухаються. Ось. Ну, тим не менше, бувають різні способи, методи, бувають різні спікери, різні представники кожної професії. Ось. І хтось, знаєте, за те, щоб розвивати через любов до себе і прийняття, а хтось, знаєте, що все ж таки собі тряпка. <laughs> От. То давайте розбиратись, який метод дієвий. Як краще все ж таки, ну, не те, щоб краще, як дієвіше, як ефективніше, ось, рухатись вперед і вгору з цієї точки А, в якій ми є сьогодні. Так от, е, пропоную почати з того, щоб проаналізувати, якщо у нас є проблеми певні, якщо якісь риси у нас недорозвинені, якщо риси якісь негативні, якщо моделі поведінки якісь деструктивні, якщо є якісь неправильні звички. Чому так? Звідки це у нас? Ну, ми погані, ми не окей, ми, з нами щось не так, от, чи чому так? І тут е, я хочу найперше сказати про те, що ми з вами, як люди, е, ми е, маємо потреби в любові, в повазі, в прийнятті, в турботі, в піклуванні. І наша мудра природа створила нас такими з такими потребами. Ось, і не з тим, щоб ці потреби закривали, знаєте, наприклад, дерева. Тобто є у мене потреба в любові вранці, <laughs> прокидаюсь, іду, не знаю, там обнімаю дерево, сідаю під ним, ось розмовляю з ним і все, я закрила потребу. Ну ні, правда. От, ви, звісно, можете піти і обняти собі дуба, ось трошки енергії в нього взяти, але це не про це.
От, потребу в любові закриває інша людина. Ось так само потребу в повазі закриває інша людина. Тому усі ми з вами потенційно е, хороші люди. У нас є тенденція, потенція бути хорошими, люблячими, піклуючими. Інша справа, що окрім хорошого, у нас так само закладене й погане. Ми можемо бути і злими, цинічними, жорстокими. І питання в тому е, лише, в яке середовище ми попадаємо. Хтось е, народжується в одному суспільстві, з одними, знаєте, з одним менталітетом, з одним рівнем розвитку цього суспільства, ось, з одними цінностями, пріоритетами у вихованні. От хтось народжується в іншому суспільстві. А, знову ж таки, батьки. Знаєте, в когось вони, не знаю, там прокачані, начитані, ось у них є гарний е, теоретичний потенціал, ось у них є гарна, можливо, практика, десь вони побачили, їх же знову ж таки гарно виховували, ось тому вони можуть дати багато своїй дитині. От, а є такі батьки, що в принципі не знають, що робити з собою, з дитиною, і тому багато помиляються. І якщо брати нас з вами, там кожного на даному етапі свого життя тридцять, сорок, п'ятдесят років, ну п'ятдесят вже мало хто йде в терапію, нехай буде там двадцять, тридцять, сорок років. І ми маємо те, що маємо. Ми є такі, які ми є. Але не тому, що ми погані, дурні, і тому треба себе критикувати, сварити і якось заставляти розвиватись. Ні, ми такі, які ми є, і в нас багато негативних моментів, якихось такі, які нас бентежать. Ну, тому що нам не пощастило опинитись в тих обставинах, які призвели до таких наслідків. Тобто, ну, нікого ж нас, знаєте, перед тим, як народитись, посадили на небі і давай питати, слухай, ти в яке суспільство хочеш попасти? В Європу там чуть-чуть стабільніше, чи може в Радянський Союз? Там все серйозно, там прям інститути є, де люди збираються, ось, досліджують природу людини, от, і знають, як влаштована людина, дитина, от, і роблять це для того, щоб люди були невротиками. От. Чи кудись інакше ти хочеш. І ми такі, а давайте в Радянський Союз, типу весело буде. Правда? Ось. Або по відношенню до батьків. Дивись, там є, ну, порядна сім'я, інтелігентні люди, ось, якби досить освічені, начитані, ось, там є любов, повага, ось в сім'ях, в родинах, ось ти туди хочеш, чи ти в сім'ю алкоголіків. І ми такі, та, давайте вже, якщо Радянський Союз, то давайте і алкоголіки, щоб взагалі вже весело-весело було. Ось, ну ніхто ж не питає, правда? Е, свого часу для мене було цінним зрозуміти, що те, що я знаю, вмію, можу, ну це правда дуже багато, дуже класно, дуже круто, десь частково це моя заслуга. Але це точно не дає мені права зухвалити по відношенню до інших. І так будь-хто з вас, якщо ви десь щось знаєте, вмієте, можете, то ну, не маєте права зухвалити по відношенню до інших, повчати в інших і казати, дивись, ну, у мене вийшло і в тебе вийде. Ну, у вас вийшло, тому що у вас своїх тридцять років життя. У нього не виходить, тому що в нього своїх тридцять п'ять років життя.
Ну і ви ж розумієте, скільки подій, мільйони подій, ситуацій, моментів, нюансів, які вплинули на те, що у вас була така ситуація, а в нього така. І те, що ви в певний момент в певну якусь проблему вирішили, а він ні, ну це не означає, що ви краще, а він гірший. Це означає, що ви просто дві різні людини, ви просто два різних світи. Якщо говорити про себе, то також не варто себе критикувати якось, що в когось вийшло, а вас не виходить, що хтось може, а ви не можете. Якщо ми говоримо про те, що сама проблема є, існує через те, що були певні несприятливі умови, от, тобто якщо людина, маючи потребу в любові, в повазі, в прийнятті, в піклуванні, там є необхідність виховувати певні зрілі, дорослі, адекватні риси характеру і якості, і їй з цим допомогли. От, тобто, якщо вона попала в сприятливі обставини, їй все дали, розказали, пояснили, або ж максимум їй дали, як людині, як особистості, максимум виховали. Ось, то в неї, відповідно, все гаразд. Якщо ж любили недостатньо, якщо ж любили неправильно, ну, ми маємо оці всі негативні наслідки. І якщо ми хочемо виправити ці негативні наслідки, то потрібно не продовжувати критикувати, сварити, знецінювати, зневажати, продовжувати не любити. Потрібно, навпаки, долюбити. Ось, тому якщо говорити про мене і про ті способи і методи, якими я розвиваюсь і рухаюсь вперед, і які я рекомендую своїм клієнтам, то це в першу чергу любов. Любов і прийняття. Немає поганих людей, я завжди кажу, є недолюблені. І якщо ви хочете, щоб погана людина стала хорошою, то її треба не сварити, критикувати, а навпаки долюбити, додати любові, тепла, добра, віри, впевненості, поваги, і це матиме свій позитивний ефект. Важливо пам'ятати, що є така, знаєте, межа, точка неповернення. От, тобто, якщо ми беремо такі, знаєте, десь критичні випадки, гострі, ось, коли людина вже деградувала настільки, що неможливо, знаєте, ніяка любов, ніяка, ніяке прийняття і довіра не допоможуть. Уже рівень деструктивності, невротичності і ось цієї злості і агресії на себе, на людей, на світ в цілому настільки високий, що ваша любов уже нічого і нікого не рятує. Ось, тому тут немає сенсу почати тоді кричати на нього, якось злитись, ось, тому що це також нічого не дасть. Тут є сенс просто зрозуміти ситуацію, прийняти і вже там, ну не знаю, якщо це людина не настільки близька, то просто дистанціюватись. Ось, якщо це ваші близькі рідні люди, ось, тобто батьки, наприклад, там, не знаю, сестри, брати, ось тоді є сенс просто навчитись цим жити, навчитись, як вам максимально ефективно комунікувати з ним, як не включатись, от, не, не вестись на якісь провокації і знову ж таки покинути ідею, десь його там вмотивувати на якісь зміни, просто, ну, ось цією критикою і звинуваченнями. Ось. Це так.
Якщо резюмувати, коротенько скажу, що ми усі з вами на кожному етапі нашого життя у нас є як позитивні риси якості, так і негативні риси і якості. Є ті речі, якими ми можемо пишатись, не завжди це робимо, бо часто в людей є занижена самооцінка і багато є цінного, але через кілька негативних моментів ми себе знецінюємо, не любимо, недостатньо поважаємо, недостатньо захоплюємося собою. Тим не менше, варто пам'ятати, що ми всі маємо гарні риси якості і варто це бачити, відзначати, признавати, присвоювати собі. От, є негативні риси якості, їх також варто, знаєте, не закривати очі, робити вигляд, що все добре, а признавати, що це є. А далі ви аналізуєте, є сили бажання справлятись, ось є можливість, окей, справляюсь, буду це вирішувати. І як вирішувати? То через любов, через те, щоб долюбити, допіклуватись, банально відпочити. Ну, банально дослухатись до себе, чого я хочу, не що хочуть мої рідні, близькі, не що там пропагандує суспільство, що маркетинг зараз мені продає, яку ідею, яку там історію, ось, а чого хочу я особисто. Ось, тобто, ну, це, знаєте, таке об'ємне питання, і що таке любов до себе, ось, це також гарне запитання, і відповідь така, знаєте, має бути розгорнута. Ось, в одному реченні, в цьому відео я вам цього не скажу. От, але основна ідея, пам'ятайте, що якщо на певному етапі свого життя ви приймаєте рішення мінятись в кращу сторону, то зміни мають відбуватися через концентрацію на позитивних моментах, через концентрацію на тих сильних сторонах ресурсних, які у вас є, і через прийняття ось цього негативного, і дозволити собі те негативне, що у вас є, бо ви за це не несете відповідальності. Пам'ятаєте, ну, ні, ніхто вас на небі там перед тим, як послати на землю, не запитав, ви хочете щасливого повноцінного життя, чи ви хочете всяке оце блядство, з яким ви стикнулись. От, ну, ми всі стикаємось. Ось, тому не зліться, не сваріться з собою, не критикуйте, прийміть, що ви є така, яка ви є, тому що в вашому житті бракувало любові, поваги, прийняття, довіри, не знаю, якихось знань і мудрості. Додайте собі це і прийдуть однозначно зміни на краще. Як мінімум, я вам цього дуже бажаю. Бережіть себе. До нових зустрічей!